Вітаю! З вами Вінниця TV. Сьогодні ми на Вінницькій фотосушці, яка відбувається у місті Вінниця, та я тупо кеп. І сьогодні ми вирішили запитати наших вінничан, що для них являє собою фотографія. Поїхали!
I don't wanna tonight. I don't wanna be cruel. I don't wanna deny. Failure is my favorite thing. Take me to the bar. Drink up to sorrow.
Ну, сама фотографія являє собою, можна сказати, духовний світ автора. Тут є безліч фотографій, які можуть показувати, ну, різні світи. Хтось любить, от, наприклад, дівчат фотографувати, хтось котиків, хтось якісь пейзажі, панорами. Ну, так не можна сказати, що собою являє, бо це ж різні світи можна.
О, фотографія — це спогади. Це, можна сказати, в першу чергу це спогади. Ну, це якісь мрії, натхнення, це якась, можливо, релаксація.
Що вас надихнуло на це?
Ой. У 2012 році я бачила таку виставку в Єкатеринбургі, фотографії. Дуже сподобалося, емоції, заряд позитиву той. І захотілося в нас. У нас досить багато людей, талановитих фотографів і не просто людей, які відчувають фотографію. Хотілося дати їм шанс подивитися, побачити себе і інших.
Ну, для меня это вид искусства, смежный с живописью, наверное. Это творчество, во-первых, тех людей, которые позируют, во-вторых, наверное, все-таки в первую очередь тех, которые снимают. Для меня это просто эстетика, приятно, красиво.
Це дуже велика творчість. Ну, це просто красиво.
Збережена мить часу.
Ну, фотография – это тот миг, то мгновение, которое можно запечатлеть и показать его людям.
Самовираження в пам'ять, яка надовго залишається в знімку.
Скажіть, будь ласка, яке б фото ви хотіли зробити?
Ну, там фото пейзажів такі з хвильками такими гарними, море чорне або біле, та досить біле, як шоколад. Дякую.
Ну, когда смотришь на фотографию, начинаешь думать. Если фотография хорошая, значит, тяжелый вопрос. Иногда думаешь, кто ее делал, пускай оставит эту камеру, вообще не берет в руки, а иногда смотришь на фотографию и думаешь: вау.
Escape me. Blackout tendencies.
Це щось таке, можливість вихопити із загальної картини щось таке особливе, щось підкреслити, показати людям те, що вони, в принципі, бачать кожен день, але не помічають.
Мені подобається колір червоний. Дракончик як дракончик, не цікавий.
А вас нічого в ньому не смущає?
У нього немає рук.
Да.
Лапок.
У нього немає рук.
Так, чому у нього немає рук? Так як у фотографів деяких немає рук. Ви до цього?
Ту-ту-ту. Ні, ну.
До дракончиків. Я сам дракончик, тому я до них дуже позитивно ставлюся.
Угу. А от що ви можете, може, знаєте якийсь дуже цікавий факт про дракона якогось, не знаю.
Це взагалі-то вигаданий персонаж, тому я до цього ставлюся як просто до казкового героя, більше ніяк.
Угу. А от які емоції вас викликає от саме оцей дракон?
Червоний дракон, як сказати, не оригінальний дракон, вони взагалі-то зелені мають бути.
Угу. Плохо. Чого?
Ну, я сам дракон.
І що, ви вважаєте, що ви поганий?
Да, очень.
Ви само зло?
Да, я люблю печеньки.
А от що ви можете сказати от іменно про цього дракончика?
Он удот, у него рук нету. Люди, где вы видели красных драконов? Чего вы курите, люди?
Дуже позитивно.
А що ви можете про них сказати?
Вони дуже милі, напевно.
Дивись, няшка.
Ну він не кусається, це вже добре.
Ні, він любить. Що він любить робити? Він любить чмокать.
А.
Отже, Вінниця ТВ, я і мій дракончик Скілмейт сьогодні дізналися багато чого нового та цікавого про Вінницю, про фото та взагалі про драконів. Підписуйся на наш канал, підписуйся на паблік ВКонтакті, підписуйся на дракошку. Пока!